Новий дорожній знак з'явився неподалік Луцької міської ради. Мова йде про номер три тридцять чотири «Зупинка заборонена». За словами речниці патрульної поліції Ольги Бузулук, його встановили на вимогу транспортного управління.
Даний дорожній знак встановили на прохання луцького підприємства електротранспорту. Як пояснили працівники підприємства, керівництво, коли по вулиці Богдана Хмельницького їдуть тролейбуси, часто на слизькій мокрій дорозі їх заносить трішечки навіть туди на тротуар, а там зазвичай припарковано дуже багато автомобілів. Тому, аби уникати таких аварійних ситуацій, погодили розміщення цього дорожнього знаку на прохання Луцької міської ради.
Виходить, що тролейбуси не можуть вписатися в поворот і вчасно загальмувати. Можливо, луцькому підприємству «Електротранспорт» просто потрібно змінити гуму на зимову, а не встановлювати заборонні знаки. Тим більше, що начальник управління житлово-комунального господарства Юрій Крась каже, що такий дорожній знак встановили не тільки на вулиці Богдана Хмельницького. І додає, що після закінчення зими його там і залишать.
І вже він так і буде, але що, бо там якби були випадки Д Т П, то ми якби попередити наступні якби випадки, щоб ну, не, не, не допустити, скажімо, травмування людей, а також їхнього майна, то якби прийнято було рішення встановити даний знак.
Депутат Луцької міської ради Петро Нестерук вважає, що місць для парковок, тим більше в центрі, і так не вистачає. А такий знак ще більше обмежує можливість паркування. Але додає, що оскільки смуга одностороння, можна залишати авто з протилежного боку знаку.
Парковок в місті Луцьку не вистачає. Обмежувати, ставити знаки, ну, це наведе якийсь порядок, але це не вихід з положення. Їх встановили, ну, напевно, є проблема, тому що з тої, з тої сторони ставлять, а їде тролейбусна лінія, він не завжди може обминути, не завжди може об'їхати. Вона тягнеться по правій стороні, тим більше там іде зупинка. Тобто це не вихід з ситуації, але, ну, напевно, тимчасово якось можна було б її перебути.
За правилами дорожнього руху дія знака справді поширюється лише на той бік дороги, на якому він встановлений. І відтак можемо припустити, що власники транспортних засобів тепер паркуватимуть свої автомобілі з протилежного боку дороги. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера Т В.